Україна отримає найбільшу військову допомогу від Данії на вісімсот тридцять три мільйони доларів. До пакету, зокрема, увійдуть танки, бойові машини піхоти, боєприпаси для танків та зенітні установки. Це дванадцятий і найбільший пакет пожертв, який Данія надіслала Україні із моменту повномасштабного вторгнення Росії, повідомляє Міноборони Данії. Цитую, пакет пожертвувань дванадцятий фінансується Українським фондом і у співпраці з міжнародними партнерами, забезпечує низку затребуваних потужностей, які можуть підтримувати військову оборону України у формі, наприклад, танків, бойових машин піхоти, боєприпасів для танків та зенітних гармат, йдеться в повідомленні. Повна сума підтримки розділена на три транші. Понад чотириста п'ятдесят мільйонів доларів цього року, близько ста сорока шести з половиною мільйонів доларів у дві тисячі двадцять четвертому році та п'ять з половиною мільйонів доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році, зазначили у відомстві. Після більш ніж півтора років війни ми майже вичерпали наші оборонні запаси, каже міністр закордонних справ Данії Ларс Льокке Расмуссен. Тому зараз ми розглядаємо більш цілеспрямовані спільні закупівлі та міжнародну співпрацю, адаптовану до потреб України тут і зараз, додав міністр. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Корейський диктатор Кім Чен Ин прибув у Росію. Людина, з якою не спілкується майже ніхто у світі, подорожує виключно на своєму зеленому бронепоїзді. З перших хвилин корейці показали росіянам, як треба по-справжньому любити диктатора.
Сейчас э, э, помощники э, приводят в порядок и протирают дверь. Вероятно, именно из этой двери и будет выходить Ким Чен Ын.
Та піклуватися, щоб його ніхто не отруїв. Путін, який теж боїться далеких поїздок, заради зустрічі з корейцем від'їхав від Москви на сім з половиною тисяч кілометрів. Два світових відлюдника зустрілися на космодромі «Восточний». Корейський диктатор роздивлявся креслення ракет та навіть ставив запитання.
이거 보조 비행체까지 포함해서 팔 미터네.
А это
이렇게.
Это вот диаметр, сказали, что восемь метров там написано. А это включая вспомогательные блоки?
Да, это все вместе в собранном виде, вот в таком виде восемь метров в диаметре.
Диктатора цікавить можливість створення повноцінної балістичної ракети, яка зможе донести заряд до материкової частини С Ш А. Крім того, двадцяти шести мільйонам північних корейців, що живуть у повній міжнародній ізоляції, потрібні гроші, енергоресурси та їжа.
Ким Чен Ын приехал а, на космодром на своем автомобиле, но вот теперь оценит и российский автомобиль «Аурус». Вот уже оценил на наших с вами глазах.
Очікується, що на заміну К Н Д Р може запропонувати старі радянські гармати та снаряди зі свого арсеналу. Якість боєприпасів, яким вже півстоліття, викликає сумніви, але Росія, яка стикнулася з дефіцитом зброї, буде рада і такому.
У тимчасово окупованому Севастополі горить судноремонтний завод. Там пошкоджено кілька дуже солідних російських кораблів. Ця пожежа сталася не випадково. Окупанти заявляють про атаку десяти крилатих ракет. Видовище феєричне. В результаті атаки пошкоджений підводний човен Ростов-на-Дону та великий десантний корабель «Мінськ». Вони знаходилися там на ремонті. Також невеликі пошкодження отримали і інші кораблі. Ці пошкодження навіть видно з супутника. Що цікаво, підводний човен Ростов-на-Дону застосовувався для обстрілів України. Карма і справедливість, вона така.
Поздравляю вас с Днем Военно-Морского флота!
Міноборони Росії заявляє, тим не менше, що було збито сім із десяти крилатих ракет і всі морські дрони «Камікадзе», які атакували судноремонтний завод. Але вірити росіянам – це себе не поважати. Неспокійно було цієї ночі і в Москві. Там було чутно вибухи біля Останкінської телевежі, щось схоже на безпілотники.
Також неспокійно було і в Твері. За даними ЗМІ, цієї ночі загадкові безпілотники атакували Редкінський хімічний завод, який виготовляє продукцію для авіаційної та космічної промисловості. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал «Україна сьогодні». Ставте лайки, коментуйте, далі буде.
Ескорт, русофільство і замовчування війни. Черговий скандал на конкурсі «Міс Україна». Першим на неоднозначну історію деяких учасниць змагання звернув увагу відомий український комік Андрій Лузан.
Народ, всім привіт. Стосовно ситуації з Міс Україна, вони зараз виклали пост, і мені це дуже дивно, що вони намагаються відбілити, сказати, що це дівчата погані, вони, ми не перевіряли їх репутацію, ці всі звинувачення беззмістовні, ми зараз створили етичну комісію і будемо розбиратись. І це пизда.
А тепер все по порядку. Учора на своїй особистій сторінці в Інстаграм Лузан опублікував цікаву інформацію про учасниць відомого конкурсу «Міс Україна». Перше ж, на що звернув увагу Андрій, і це логічно, як українки-претендентки на звання «Міс Україна» висвітлювали війну в їх рідній країні. І тут перші ж сюрпризи. Так, наприклад, у однієї з учасниць Ксенії Магарі за вісімнадцять місяців війни так і не знайшлось чи то часу, чи то місця в блогу для хоча б якоїсь згадки війни, або ж хоча б України. Натомість восьмого березня дві тисячі двадцять другого року Ксенія привітала своїх підписниць з Міжнародним жіночим днем і вклала у їхні голови неймовірну за своєю глибиною думку про те, що кохання породжує кохання, а ненависть лише ненависть. Але це лише верхівка айсбергу. Так, інша учасниця Катерина Чувашова з Дніпропетровської області полюбляє знімати різноманітні відео під пісні російських прокремлівських артистів. Більше того, за неперевіреною інформацією, батько можливої Міс України працював на Еф Ес Бе, зливаючи їм позиції українських військових.
Не хотів постити цю інформацію, доки не перевірю її, але мені сказали, що це правда. От та учасниця, яка там я в каруселі викладав, що вона тік-ток під інстасамку знімає, сам тік-ток я не завантажив. От, так от, Катерина Чувашева, ця учасниця, її батька затримали Ес Бе У як агента Еф Ес Бе в Україні. Ну, ця інформація є в інтернеті.
У соцмережах конкурс вже охрестили ескорт-агентством для російських і не тільки мільйонерів. Так, наприклад, одна з конкурсанток Ірина Піляєва неодноразово супроводжувала російського ресторатора Олександра Орлова. Цікаво, що до дві тисячі двадцять другого року він був одним із співвласників українського конкурсу краси.
Організатори конкурсу спочатку відмовчувались, а сьогодні нарешті відреагували. Вони, не можу не відмітити, дуже своєчасно пообіцяли створити етичну групу, яка проведе додаткові дослідження, за результатами яких можливі виключення конкурсанток. Проте деякі учасниці вже зараз заявили про свій вихід з конкурсу.
Хочу сказати, що я ніколи, ніколи в житті не мала відношення до всіх цих слів. Ніколи я не була пов'язана з Росією або з якимись олігархами.
І тут важливо, як то кажуть, відділяти мух від котлет. Саме організатори відповідальні за перекваліфікацію конкурсу краси в ескорт-агентство. Булінг абсолютно усіх молодих конкурсанток ні до чого, окрім трагедії, не призведе. Більшість з дівчат і насправді могли не знати про темний бік конкурсу. Для багатьох з них перемога або ж навіть просто участь у подібному шоу усього лише дитяча мрія. А що ви думаєте стосовно усієї цієї ситуації навколо конкурсу краси? Напишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте про підписку на наш канал, лайк і, звичайно ж, дзвоник.
Росія обходить санкції і значно наростила виробництво ракет. The New York Times стверджує, що тепер Російська Федерація виготовляє вдвічі більше ракет, ніж до Великої війни. Росії нібито вдалося подолати санкційний тиск, і тепер вона здатна виробляти більшу кількість ракет, ніж до початку повномасштабного вторгнення в Україну. Про це The New York Times розповіли джерела серед американських, європейських та українських чиновників. Наразі Росія відчуває брак деяких видів озброєнь, наприклад, крилатих ракет повітряного базування ікс п'ятдесят п'ять. Однак інших типів ракет у російській армії на складах зараз більше, ніж до початку війни, кажуть джерела, знайомі з даними західної розвідки. За їхніми словами, Росія обійшла експортний контроль США за допомогою своїх мереж агентів. Ключові компоненти для крилатих ракет переправляють контрабандою в треті країни, звідки їх доставляють російським замовникам. Як зазначає New York Times, Росія закуповує не чіпи більш високого класу, експорт яких легко відстежити, а комерційні чіпи, які використовуються з найрізноманітнішою метою. А експортний контроль вдається обходити через такі країни, як Туреччина і Вірменія. Джерело в одному із західних міністерств оборони зазначає, що до війни російський військово-промисловий комплекс міг виробляти сто танків на рік, зараз же двісті. Обсяги російського виробництва боєприпасів у сім разів перевищують виробництво на Заході, стверджує чиновник Міноборони Естонії Кусті Салма. За його словами, витрати на виготовлення снарядів у Росії також нижчі. Якщо західній країні один сто п'ятдесятип'ятиміліметровий артилерійський снаряд обходиться п'ять-шість тисяч доларів, то Росія витрачає на нього всього шістсот. У результаті, підкреслює видання, Росія на поточний момент виробляє більше боєприпасів, ніж США і Є С. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.
Лише три пальці на кожній руці, видовжені голови та неприродньо великі очі. Так виглядають мумії, які показав уфолог Хайме Маусан в парламенті Мексики. Це публічні слухання. Прямо в будівлю Конгресу країни занесли ящики, а коли зняли накриття, всередині лежали муміфіковані трупи двох, мовляв, нелюдських істот. Журналіст запевняє, що це тіла прибульців, вони нібито знайдені під час археологічних розкопок в Перу, а їх вік щонайменше тисяча років.
La primera vez que se
Це вперше позаземне життя представлене в такій формі, і я думаю, що це чітко демонструє, що ми маємо справу із нелюдськими зразками, які не пов'язані з жодним іншим видом у нашому світі. Будь-яка наукова установа може це дослідити.
Для того, щоб депутати і всі присутні не сумнівалися в правдивості слів науковця-ентузіаста, він розповідав усе під присягою. Каже, що мумії – це рештки загиблих на землі інопланетян. Людиноподібні зразки досліджував Національний автономний університет Мексики. І їх вік встановили за допомогою методу вуглецевого датування. Визначили, походження цих істот ніби є позаземним, бо дослідники змогли довести, що Д Н К мумій не належала людям. Загалом парламентські слухання провели для того, аби обговорити зміни до законодавства. Мексика може стати першою країною у світі, яка визнає присутність інопланетян.
Action and answers. I founded Americans for Safe.
Ми вважаємо, що невідомі аномальні явища є невідкладним пріоритетом як для аерокосмічної безпеки, так і для наукових досліджень. Ми зосереджені на покращенні громадської освіти про це та будемо працювати над дослідженням. Я пишаюся тим, що понад десять тисяч людей приєдналися до нашої місії.
Цей чоловік – представник організації за безпечну авіакосмічну промисловість, один із трьох свідків слухань справи Ен Ел О в С Ш А. В минулому пілот американських військово-морських сил. Тоді на офіційному обговоренні Ен Ел О в Америці владу звинуватили в прихованні від широкого загалу контактів з неземними технологіями. Однак Пентагон ці заяви категорично відкинув. Пізніше Міністерство оборони С Ш А запустило веб-сайт, призначений для загальнодоступної інформації про Ен Ел О. Там публікують розсекречені фото та відео аномальних явищ. Так оприлюднили відео з невідомими літаючими об'єктами. Ці дивні явища фіксували американські пілоти протягом п'ятнадцяти років. Кадри зняті і вперше показані публічно ще в дві тисячі сьомому році, а признали справжність їх у вересні дві тисячі двадцять другого. Тепер відео з'явилося у відкритому доступі для того, щоб прояснити будь-які сумніви громадськості про реальність кадрів. А чи вірите ви в іншопланетян? Та що думаєте про оприлюднені докази існування прибульців? Напишіть про це у коментарях під відео, поставте лайк та підпишіться на канал.
You tell me, what happened with the submarine?
Она утонула.
Цього разу підводний човен не втонув, але, кажуть, ракети його добряче підрихтували. Хоч росіяни, звісно, казали, що пошкодження підводного човна Ростов-на-Дону, чи, можливо, вже краще Ростов на дні, та великого десантного корабля «Мінськ» після атаки ракетами доків у Севастополі не такі і великі, і вже навіть заявили, що планують їх відновити. Але якби не так. Всі ми знаємо, що крейсер «Москва» також певний час був нібито на плаву, хоча насправді став тоді вже домівкою для риб. І якщо не зовсім відомо, які пошкодження у підводного човна, то десантний корабль точно знищений. Про це заявив ресурс Орекс. Свій висновок вони зробили після опублікованого фото великого десантного корабля. Важливо також сказати, що це були за судна. Спойлер, для росіян вони були дуже важливими. Той же Мінськ відносить до великих десантних кораблів, які були створені ще при Радянському Союзі, і зараз Р Ф не має їх змоги виробляти. Тобто ця втрата для росіян непоправна. І це вже третій, до речі, такий корабль, який знищений за час повномасштабної війни. Але найцікавіший – це якраз підводний човен. Справа в тому, що ураження цього судна крилатими ракетами – це щось із рубрики неможливого. Такого ніколи не було, і Україна використала свій єдиний шанс, коли можна було підбити підводний човен, саме на ремонті. Одна спроба, і вона вдала. Для ураження, до речі, кажуть, що Україна використала ракети Storm Shadow. Це ті, які росіяни у своїх звітах збивають десятками, якщо не сотнями. Сам же підводний човен Ростов-на-Дону був дуже важливим для росіян ще й тому, що він був носієм крилатих ракет «Калібр», і його часто використовували для обстрілу української території. До речі, кажуть, що окрім цих двох були пошкоджені ще два човна. Як думаєте, там також може бути приємний улов? Пишіть свої думки в коментарях, а ще не забувайте ставити вподобайки.
Ілон Маск потрапив у скандал, бо сьогодні знову Starlink Ілона Маска був відключений під час атаки на Чорноморський флот Р Ф, який працює на користь окупантів. Під час розмови на технологічній конференції All In Summit дві тисячі двадцять три Ілон виправдовувався та пояснив західними санкціями своє рішення не включати супутниковий зв'язок Starlink у Криму для допомоги Україні завдати удару російському флоту.
Sevastopol, on the Russian fleet in Sevastopol. So they're really asking us for to, to really proactively take part in a major act of war is not in charge of U S uh, people or companies.
За його словами, на той момент з України йому надходили термінові дзвінки з проханням увімкнути супутниковий зв'язок. Каже, що включив би, якби надійшла директива від Байдена.
Uh, President Biden's biggest fan. If, if I had received a presidential directive to turn it on, I would have done so, because I do regard the president as
Але реакція не забарилася. У Конгресі С Ш А хочуть розслідувати дії Ілона Маска в Україні. З такою ініціативою виступила сенатор від Демократичної партії С Ш А Елізабет Уоррен. Вона заявила, Конгресу необхідно розслідувати, що там сталося і чи є в нас адекватні інструменти, щоб переконатися, що зовнішню політику проводить уряд, а не один мільярдер. І це ж не вперше. Пам'ятаєте, як торік американський бізнесмен таємно наказав своїм інженерам вимкнути мережу Starlink поблизу окупованого кримського узбережжя, щоб перешкодити українцям атакувати російський флот. І що тоді сталося? Коли українські підводні безпілотники з вибухівкою наблизилися до російського флоту, вони втратили зв'язок і викинулися на берег. Хоча тоді і сам Маск стверджував, що термінали й так не працювали в тому регіоні, ну, типу через санкції. Тож компанія SpaceX нічого не дезактивувала. Багато до цього поціновувачів Маска звинуватили його у держзраді через цей вчинок. Ну це й не дивно, бо тепер головний диктатор світу підігрує Маску та навіть називає мільярдера талановитою і видатною людиною.
Что касается частного бизнеса Илона Маска, он, безусловно, выдающийся человек. Это надо признать. Ну, я думаю, что это и признают во всем мире, во всем мире. Он э, активный, талантливый.
Фу, во докатилися. А що там по акціям? Впали вже? Там таке несеться. Американське відомство вважає, що після придбання компанії Twitter Маск неодноразово ухвалював рішення, які, ймовірно, суперечили урядовому розпорядженню від двадцять другого року, котре вводило радикальні обмеження щодо безпеки даних і конфіденційності компанії. І це просто так з рук не зійде, бо якщо згадати дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Facebook був змушений сплатити багатомільярдний штраф за порушення подібного розпорядження. Ну, сам Маск поки не відреагував на ці звинувачення. Ілон братиме участь у закритій зустрічі керівників технологічної галузі С Ш А із сенаторами в Капітолії вже завтра. Тож будемо слідкувати за подіями. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Ми працюємо для вас.
У польському місті Гданськ двоє п'яних пасажирів таксі напали на двадцятивосьмирічного водія, який був українцем.
Помогите! Убивают! Убивают!
Інцидент трапився під час поїздки з аеропорту. Центр моніторингу поведінки расизму і ксенофобії оприлюднив відео конфлікту. Причиною стало зауваження, що в салоні не можна пити пиво.
Пивко w samochodzie nie można, jak coś.
Co?
Nie można używać piwa w samochodzie, jak coś otwarte.
Kurwa, człowieku, weź cofnij ten fotel, kurwa.
Nie, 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 luz, nie,
Cofnij, cof, cofnij ten fotel. Cofnij ten fotel. Gdzie, gdzie jest wajcha?
No ty masz tam.
O. Chłopie, ja jestem, kurwa, od dwudziestu lat waszym, kurwa, klientem, a ty mówisz mi, że piwka nie można?
No nie można w samochodzie używać piwa.
Skąd ty jesteś?
Z Ukrainy.
A ja jestem, kurwa, z Polski.
No i co?
No to jedziemy.
На таке агресивний пасажир почав відразу непристойно реагувати та ображати таксиста. Мовляв, приїхали до Польщі, щоб їздити на таксі. Мовляв, поляк його утримує й доплачує, а він ще й пиво забороняє пити. Та й взагалі забагато Польща нам дала.
No przecież to oni, kurwa, przyjechali do, do, do Polski, kurwa, żeby jeździć na, na taksy, kurwa. Na, żeby, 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 Żeby dorabiać.
Ale ja się pytam, czy nie ma po drodze.
A gościu mi mówi, kurwa, ja nie dość, że, nie dość, że kurwa jego utrzymuję, kurwa, i dopłacam do jego interesu, to on jeszcze mówi, że ja nie mogę sobie piwa wypić, kurwa.
Ale ja się pytam,
Co tylko mówić? No to ty, kurwa, mi nie mów, jak ja jestem Polakiem, co ja mam robić w swoim kraju, chłopie, no.
No idziemy wszyscy.
Ja w chuju cię mam, człowieku.
No to kurwa przejmiemy za chwilę za auto, kurwa i
No, no i co? Zaraz dostaniesz w pizdę, wysiądziesz, kurwa, na pierwszym skrzyżowaniu, pizza na klatę, no i co?
Пасажир захотів вийти з авто, продовжуючи обзивати та матюкати водія, а потім вдарив його в обличчя, зірвав окуляри і почав заламувати йому руки.
Nie, wysiadamy.
Nie, no dojedziemy.
Wysiadamy, ja mnie, z takim, z takim cfelem nie będę jeździł, kurwa. Zobacz, jak on wygląda, kurwa. Zobacz, jaka pizda. Zobacz. Zobacz, jaka pizda.
Ого.
Zobacz.
Co ja тебе zrobił?
Zobacz, jaka pizda, nie?
Co ja ciebie zrobił?
Zobacz. Jak ty się zachowujesz?
Co ja ciebie zrobił? Kurwa.
Zobacz, zobacz, zobacz jaka pizda, nie? Pa, gazem będzie niebo.
Помогите! Убивают! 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 Помогите! Помоги, помоги, брат! Помоги! Помоги, брат! Помоги, брат!
За даними польських ЗМІ, нападників вже затримано. Одному сорок років, іншому сорок три. сорокарічному чоловіку пред'явлено підозру за погрози, тілесні ушкодження та образи. Йому оберуть запобіжний захід. сорокатрьохрічному чоловіку з Малопольського воєводства висунуть звинувачення у погрозах. Постраждалий водій наполягає, що причиною нападу є саме його українська національність. За польським законодавством злочинні погрози та заподіяння легкої шкоди здоров'ю караються позбавленням волі до двох років, а образа штрафом або обмеженням волі.